Український парламент, по-перше, давно втратив свою назву як парламент, як представництво людей, а по-друге, з 3 липня він перестав бути українським. Тобто ситуація розгортається таким чином, що це дійсно є там реальна контора адміністрації президента, і те, що розгортається далі, ми розуміємо, що навіть восени, якщо сесія збереться, то не будуть вирішуватися питання, які сьогодні потрібно взагалі громадам і регіонам України. Тому на сьогоднішній день я хотів би сказати, що дійсно громадянська позиція людей на місцях, вона зростає і набирає дуже великих обертів. Якщо взяти по Житомиру, то саме завдяки громадським організаціям, завдяки громадській позиції, професорсько-викладацького складу, викладачів шкіл, громадських організацій був створений комітет захисту української мови, який організував і провів мітинг в місті Житомирі, який показав сьогодні, що люди є незадоволені не те, що рішенням парламенту, а що парламенту як такого не існує. На сьогоднішній день та позиція і та ініціатива, яка була саме запропонована нами, тому що ми б не хотіли, щоб сьогодні тому комітету захисту української мови закинули, що це є політичний піар або політична акція, саме тому ми проводили цей мітинг без політичних прапорів і політичних гасел. Але є сьогодні у нас представництво в радах того чи іншого рівня. Є депутати обласні, міські, районні. Вони повинні заявити про свою позицію і висловити думку громад, на території яких і з якими вони співпрацюють, і мандат довіри, від яких вони отримали. На сьогоднішній день вийшли з ініціативою скликання позачергової сесії різних рівнів рад про те, щоб висловити свою позицію як депутатам, як представникам громади про своє ставлення до так званого прийняття закону про мову. На сьогоднішній день зібрані підписи по обласній раді двох фракцій – Фронту змін і фракції «Батьківщина». Сьогодні в 3 години я передам це в організаційний відділ і перезвоню особисто головам фракції з проханням підписати всіх представників і позафракційних, і фракцій, які сьогодні є в обласній раді, з проханням підписати звернення для того, щоб зібрати позачергову сесію. Нам не вистачає всього 6 голосів. Ми могли би тихенько зібрати, домовитися з ким і зібрати необхідну кількість. Але ми розуміємо, що сьогодні депутати є публічні особи і вони повинні вести публічну діяльність. Тому ми пропонуємо всім долучитися до цього прохання і обговорити саме на сесії, запросивши представників громади, щоб заслухати їх думку і прийняти остаточне рішення по ветуванню цього законопроекту.